Всім доброго дня! Слава нашій Україні, слава героям! Всіх вітаю з Великодною суботою. Хочу похвалитися, дівчатка, що я вчора привезла із огляду в Коломиї. Ну, поки що покажу вам знову свого Будду. От, купила для, для нього такий горшочок. Горшочок купила у, в копієчці. От, я його сьогодні полила і лишила на дні в горшечку воду, але до того другого горшечка, в якому росте орхідея, вода не доторкується. Просто щоб дати вологість, тому що в мене тут тепла підлога, ну і щоб вологість трошки більша була для них. От. Так я розглядаюся, любуюся нею. Зараз попробую її дістати. Трошки завузький цей горшечок, мені треба щось, щось інакшеньке, більшенький, ширший, щоб воздух туди заходив. Ось подивимося, ось таке коріннячко. Ростучого коріннячка я тут не бачу, але орхідейка напилася. І будемо надіятися, що буде все добре. От, подивіться, хочу показати, от деякі брунечки є, що є набрякші, і я так думаю, що із них підуть розгалуження, підуть інші квітконосики. От, от там. І думаю, буде вона мене ще радувати. Ну, така вона гарнюня. Ну, така вона гарнюня, ця квіточка. Ну, щоб сказати, кажуть, пахне. Щоб сказала я, що вона так пахне, ну, я не відчуваю запаху. Ну, не відчуваю я, дівчата. Не знаю, може... Ну, так, трошечки, трошечки там якийсь запах є. Так, ще ж хочу вам показати. І ось, ось таку орхідеєчку я купила. Теж ще такий горшечок купила. Дівчата, всього десять гривень такий горшечок. Ось для такої, бачите, для такого якраз то, що треба. І ось що, ось що, ось така орхідеєчка. Подивіться, яка красунечка. Правда, квіти то в ту сторону, то в ту, і бутони в різні сторони заглядають. Але, але, але вона просто красуня, зірочка. Я не знаю, як вона називається. Дівчатка, хто знає її назву? Підкажіть мені, будь ласка.
Ой, ну така красунька, ну така, що, що вам сказати? Ну, ну, п'ятикутна зірочка і все. От. І всі квіточки так теж розпускаються. От, корінчики в неї, що хочу показати. Корінчики. А, дівчатка, що я ще замітила? Я не знаю, чи буде вам видно, чи ні. О-о-о, отому, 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 подивіться, під квітконосиком між листочками. По-моєму, росте ще один квітконос. Ще один квітконос, по-моєму, росте. Тут корінчики ці, бачите, є пошкоджені, пересушені. Вона так хотіла питочки, бідна. Один листочок жовкне, але він жовкне від, з кінця, тому, я думаю, орхідейка його просто з'їдала, тому що пити не мала що. Але є і ростучі корінці, є, дівчатка, і там далі в горщичку є малесенькі такі ростучі корінці є. Така красунечка, що що вам сказати, розеточка акуратненька в неї. Така гарненька розеточка. Дає розгалуження вона, подивіться, який ще. Ой, оцей вчора наче не розпускався бутончик, сьогодні буде розпускатися. Ось така гарна вона, дуже гарна. І я така рада, мені зробили на нього оцінку, тому що вона була така пересушена, що дівчата мені зробили невеличку оціночку в магазині. п'ятдесят гривень мені дали оціночки на цю орхідейку. Так що я надіюся, що вона в мене відживе і буде з нею все добре. Дивіться, яка кра... А, поміряємо. Я міряла? Зараз ще з вами поміряємо, скільки вона, скільки вона має. Сім з половиною сантиметрів квіточка. Квіточка сім з половиною сантиметрів. Не маленька квіточка. Гарненька така. І ви подивіться, від якого виробника. Так, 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 так. Шикарний виробник. Просто шикарний. От. Стоять вони в мене тут на кухні, на віконечку. Що я ще хотіла вам показати? Дівчатка, у мене в Італії редліпчик почав пропадати. Почав пропадати редліпчик, і я його обрізала, квітконосик. Там вже взагалі листочки повідпадали. І я їх обрізала і просто Лишила, обробила і лишила. Залишила я його там, подруга доглядає. От, а квітконоси я обрізала і поставила у стаканчики і привезла з собою. Ось двадцять восьмого нуль третього Red Lip. Що хочу сказати, я була дуже замочила, дуже, дуже замочила його. І, ну, напевне, трошечки квітконосики як пропадають. Але на деяких, на деяких, бачите, є невеличкі брунечки. Такі, ну, буду надіятися, що з них все-таки, бачите, то там і квітконосики росли на ній. От, і я позрізала, бо тому що, ну, відпали всі листочки. Ось тут і ось тут брунечка. Не знаю, чи що буде, чи не буде. Отут вже таке сухе, ну, це, напевне, вже все. Тут, напевне, нічого не буде. Замок він дуже. Ну, і оцей, напевне, те же саме. З нього, ну, щось ще трошечки жевріє, ну, не знаю. Не знаю, чи що получиться, чи не получиться. Ну, хоча б одну діточку з цього всього получити. І то було би дуже добре. Ось я зараз ще трошки, бо вже висохло в мене на кухні. Тут жарко. От, трошки ще збризну, замотаю знову і знов поставлю. Знов поставлю. Дівчатка, хочу сказати, оцю орхідейку я вчора як привезла, вона там така суха була. Я з піпеточки її пройшлася по краях, по краях, просто по краях пройшлася водичкою, дощовою водичкою з перекисю і з йодом. Бо тому боялася, що там є торф'яний стаканчик, щоб його дуже не замочити і щоб корінці не потріскалися. Тому я по краєчках тож трошки була пролила, і сьогодні зранку я їх напоїла. І буду, і ось цю мою зірочку. Так що ось такі у мене справи. І ще собі згадую, там, по-моєму, Мія називалася та квіточка біленька, мінічка на дузі.
Ой, кремова з крапочками, з виш-, з веснушечками. От, і я надіюся, там корінця геть зовсім не було. Ну, ми десь маємо знову бути, вівторок десь маємо бути знову в Коломиї. І я зайду, і якщо вона мені тоді казала, за сто гривень я тобі її віддаю, а потім вона щось передумала. Та ні, ні, бери, бери інакшу, не захотіла мені віддати навіть за сто гривень. Не знаю, поговорю, якщо вона мені її за п'ятдесят гривень віддасть, щоб попробувати її спасти, бо там, ну, один корінчик. І все, кореневої системи зовсім немає, але сама квіточка дуже гарненька. Ну, подивимося, подивимося, що то буде. Так, дівчатка, ну що ж, з Паскою вас. Завтра світлий день Пасхи, з Паскою вас усіх. Будьте здорові, якнайшвидшої нам перемоги. Христос воскрес, і Україна наша воскресне. А Раша згине, згине в нікуди, розпадеться і згине, бо тому що зло мусить бути покаране. А ми молімося, молімося за наших солдат, за нашу перемогу, за нашу неньку Україну. І навіть оті вороги, які сидять у Верховній Раді, вони теж мусять згинути. Дівчатка, здоров'я вам, вашим родинам, всього найкращого, будьте здоровенькі і якнайшвидшої нам перемоги. Ще покажу, полюбуйтеся. От. Я живу в селі, у мене йде будова ще, ще дуже немає, так що якщо у вікні там трошечки ви бачите і тут, то не дивуйтеся, але ось отаке. А ще покажу вам, це теж моя робота. Це кераміка, плитка, на плитці намальовано з моїм підписом. Можна царапати, можна, що хочеш, можеш <laughs> робити, воно нічого. І навколо вікна іде. От. Так що похвалюся. Це теж моя робота. Все, всім доброго дня, веселої Пасхи і світлої, веселої, світлої і мирної, саме головне мирної, щоб ті рашисти нам її не зіпсували. Всього найкращого.